Я радий наших земляків. Я ж виріс на Курахівщині. Моя мама з Лизівки родом. Я там всі літні канікули. У мене перший запис по фронтовій спутник колгоспний прогрес. Село Лизівка Курахівського району Ворошиловградської області. Тобто Луганщина – це моя рідна земля. Я туди, коли мене часто питають, а як ви туди приїжджаєте на Донбас? Кажу, як? Я до себе додому. Як я приїжджаю? Бо всі ж бояться їхати на Донбас, да? Вони ж думають, що ми там якісь не такі.
Так. Або москалі, або.
Да. Хоча там такі ж українці, як всі.
Мого листа.
Да. Я готовий, так. Я готовий. І всім нашому Сватову вітання передавайте.
Пане Олег, вибачте, можна хвилинку вашої уваги?
Будь ласка, да.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо заяви Федора Януковича?
Федора?
О, Боже, вибачте.
Ще один Янукович.
Віктора Януковича.
З приводу чого?
З приводу асоціації з ЄС. З приводу відмови від асоціації і вступу до...
Я вважаю, що це величезна політична помилка. Люди шукають, от сьогодні Азаров прийшов до Ради, розказує, що вони це вимушений крок, бо бачите просідання експорту, падіння обсягів промислового виробництва. Я думаю, що це падіння не через наміри України підписати асоціацію ЄС. Це падіння через корупцію, це падіння через величезні зловживання, це падіння економічне, тому що в нас уряд Азарова і президент Янукович. От саме тому ці економічні проблеми в нашій країні. А те, що вони роблять, ну це просто катастрофа, бо асоціація з ЄС дала б можливість Україні на ближчі тисячі років визначити свій шлях і свою долю. А сьогодні ця влада, вона просто забирає у нас цю можливість. І тому я вважаю, що отут на Майдані повинні бути не сотні людей, а мільйони людей по майданах по всій країні. Треба вставати. Люди добрі, вставайте, бо сьогодні тільки від вас залежить наша доля країни. Не від політиків, не від вождів, не від прапорів партійних. Всі з прапорами України, з європейськими прапорами по всій країні, від малого села до найбільших міст. Вставайте і давайте робити свою долю, бо наші нащадки, онуки, правнуки нам не пробачать нашої байдужості.
На ваш погляд, наскільки